Доброго дня, я Шубін Михайло, учень 10 класу Житомирського міського ліцею номер 1 і до Дня Європейського тижня сталої енергії в місті Житомир пропоную до вашої уваги мій проект «Автономне освітлення фонтану».
Будівництво та облаштування місця відпочинку. Мій Житомир не стоїть осторонь і в цьому році реконструював фонтан, який був занедбаний декілька десятиріч. Гарний вигляд йому дають світлодіодні фонарі, які освітлюють його в вечірній час, але вони використовують електроенергію від централізованої електроенергії. Це є недолік. Тому я задумався над цим питанням, як це можна виправити. Ось так буде виглядати схема установки. На дні фонтану ми в трубі монтуємо генератор, і вода при проходженні через нього буде виробляти електроенергію. Далі ця електроенергія буде накопичуватися в акумуляторі, а потім в вечірній час надходити вже до світлодіодних ламп, які будуть освітлювати сам фонтан. Для перевірки своєї ідеї я провів кілька дослідів. Перший дослід – це я взяв всередину водопровідної труби, помістив маленький генератор, до якого під'єднав світлодіод в якості індикатора. При проходженні води світлодіод загорався, і це свідчить про те, що моя ідея працює і потік здатен генерувати електроенергію. Другий дослід – це я взяв помпу від старої пральної машини, прикріпив лопаті і помістив її у корпус старого лічильника. Під'єднав цю систему до водяного шлангу. В якості індикатора я взяв систему світлодіодів. Як ви бачите на фото, коли я пропустив воду, ця система почала світитися, і це також свідчить про те, що потік води здатен генерувати електричний струм. Ось такий генератор буде потрібен мені для установки вже на реальний об'єкт та акумулятор. Також мені знадобиться контролер заряду та перетворювач енергії. Самі фонарі вже будуть в фонтані. Висновок. Я запропонував автономний систему фонтана, освітлення фонтана, яка не буде використовувати централізоване енергопостачання. Якщо встановити запропоновану мною систему фонтанів, він буде мати своє автономне освітлення, яке не буде залежати від електромережі. Також даний проект є не лише енергоощадливим, а й екологічно безпечним для довкілля. Також мою систему можна поєднати з моєю системою можна поєднати фонтан Герона, і тоді вийде незалежна функціональна система фонтанів з автономним освітленням.